Ви знаєте, що згідно закону кожен член партії регіонів має до...
Значить, розказую. В 12-му році я офіційно вийшов, ще ж не було ніяких кроків. Офіційно вийшов з...
В законі чітко прописано, вийшов, не вийшов, там мається на увазі, що перебував просто в партії регіонів. Ви розумієте, що
Так що?
це в законі прописано.
Добре, скажіть, ви коли почнете себе нормально вести? От був недавно конфлікт з вами. Ви в магазині, ви навіть не пам'ятаєте були.
Який? Де? Де?
На Степана Бандери.
В якому році ви вийшли з партії регіонів?
В 12-му році.
В 12-му році людина вийшла з партії регіонів, коли Янукович був при владі.
Простіше.
В 12-му році!
Нас стосуються люди, які підтримували опозицію
Перед виборами в Верховну Раду.
В якому
Майдану.
Для...
магазині?
Тож ми його будемо викидати.
На, там, де ДСОшник, неважливо, а добре, чого ви кричали тоді, як висіли плакати перших трьох з Майдану, ви казали, зніміть їх там, ті
З Небесної Сотні.
Я?
Да, я запам'ятаю.
Здрасте, ні, хлопці. Ну, хлопці, я за свої слова відповідаю.
Я вам навіть відео. А вони біля вас там висіли.
Хлопці, я за свої слова відповідаю.
Ну а що, людина бреше, по-вашому, чи що?
Ну я не знаю, якщо він чув,
Ви... Я дуже, я вам, я чув від вас.
Я, дивлячись на цю людину, не можу сказати, що він бреше.
так, ні, ну давайте.
То
Згідний був з позицією партії регіонів. Друге, ви пам'ятаєте, в 12-му році я пішов на вибори. З ким? З ким?
Я розумію, так. Да. І ви знали, що за вас, як за регіонала, ніхто не проголосує на Рівненщині.
Яка різниця? Ну я відкрито пішов.
Яка різниця? Це різниця.
як ви допомагаєте?
Відкрито.
Але в обласній раді пізніше голосували з партії регіонів.
Можна я? Ну, відмовились тоді, я не пам'ятаю, чи векселі ті, чи що.
Значить, в мене
Ви сказали, держави питання.
Навіть рахунків не взяли.
я провожу персонально, чекайте, чекайте.
То ви ж служивий чоловік, ви мали перший.
Я персонально до 80-ї
Назвіть батальйон.
Чекайте, він вийшов в 12-му році, він
аеромобільної бригади допомагаю.
Він вийшов тоді, коли йому треба було балотуватися.
не підтримав.
Він знав, що ніхто за нього, як за регіонала, не проголосує на Рівненщині.
Здрасте, здрасте.
Ну, здрасте, добрий день.
Тоді регіони ще все хорошо в регіонах було.
У 12-му році я вас перепрошую.
Да. Ще було все хорошо в
Давайте разом
Ще ви
регіонах.
посміємося.
планували до них вийти.
Давайте.
Я вас дуже прошу. Якщо вас ніхто сьогодні мусорник не закинув, це ми вам даємо певний кредит довіри.
Ну, ми всі будемо і в мусорнику, і не в мусорнику.
Працюйте добре, я вас дуже прошу.
Це не саме головне. Саме головне, щоб була людина, і людина відповідала за свої слова. Отак.
Ну і що?
Я відповідаю.
Ви нічого не сказали, ви води налили. Я вам ще раз кажу. Працюйте добре. Оце наш заповіт вам. Отак.
Дякую.
Ще радіозавод за вами є.
І радіозавод.
Ні,
Є, я знаю, з Берташем разом. Не кажіть, я знаю.
за радіозавод я все зроблю, щоб вернути.
Дуже я багато знаю. Як ви відійшли з Берташем, цікавий момент, ви йшли звідти.
Бер?
Да.
Хто за радіозавод воював?
Я знаю, як ви це.
Хто виводив людей за радіозавод?
Ну, він в 12-му році вийшов.
Я знаю, як це цікаво робили.
Що ж ми його зараз будемо кидати?
Здрасте.